Проситимемо наших рідних богів, щоб вони дали нашому народу великий захист, але ми пам'ятаємо, що боги дають поміч тому, хто сам робить. Весь рік дайте сили нам добре. Слава рідному богу! Він народжується на зимове сонцестояння! То прийшли на стародавнє святилище богів наших рідних! Сьогодні для всіх українців, русинів велике дуже свято. Сьогодні ми святкуємо Великдень, коли день перемагає ніч, тобто це весняне рівнодення. І саме в цей час воскресає природа, вона пробуджується після зимового сну. Ми бачимо, як гарно сьогодні світить сонце, як трава піднімається, пташки щебечуть, і тому на душі усіх, та всі українці сьогодні радіють. Вовнику Симарглу, речі показатися і славу тобі співати. Ми знаємо, що в цей час, на цей день відроджується Бог Ярило. Якби старий його прояв вмирає в вигляді дитини коляди, він перевтілюється і воскресає вже, як приходить до нас як Ярило, як юнак, який здатен запліднювати. То, відповідно, і хліби, які печуть, вони печуться високими в вигляді таких от фалічних символів, і яйця кладуться біля нього, щоб показати, що він вже змужнів, він вже здатен запліднювати, пробудити землю і воскресити саму природу. Обов'язок рідної землі до війська небесного.
В усі віки, допоки небо стоятиме над тобою. Слава матері землі, слава Україні! Навіки.
На щастя, на здоров'я, на добробут і на достаток.
Перебувають на лікуванні в госпіталі.
Будьте здорові та будьте щасливі, хай боги рідні вас бережуть. І щоб наші воїни були мужніми, сильними, і бажаємо доброго здоров'я, всього найкращого. А ще ми пам'ятаємо і наших воїнів, які загинули на полі бою. Це велике для нас горе, це ми втратили своїх синів і доньок. Але ми знаємо, що вони не покидають нас. Вони за нашою рідною вірою сідають, їм перуниця дає води живої попити, вони сідають на коня білого, їдуть на небо, і там поєднуються із військом Перуновим. І от коли вони йдуть у бій, то вони знають, що вони не самі, а разом із ними і наші рідні боги, і з нашим небесним військом. Вони допомагають нам у боях, і оця віра допомагає нам жити, допомагає нам працювати.